У далекому тисяча шістсот двадцять сьомому році в старовинному козацькому Чигирині народився Петро Дорошенко. Не просто хлопець, а нащадок славетного гетьмана Михайла Дорошенка. Змалку він не грався в ігри. Він вчився думати, вчився стріляти і вчився мріяти про єдину сильну Україну. Він виростав у буремні часи, коли поляки, московити й татари рвали нашу землю на шматки, Дорошенко не стояв осторонь. У тисяча шістсот сорок восьмому році він уже поруч із Хмельницьким у битвах за волю, а згодом сам стає гетьманом. тисяча шістсот шістдесят шостий рік він бере Браїлів. тисяча шістсот шістдесят сьомий гримить у Підгайцях. тисяча шістсот шістдесят восьмий разом із Сірком рятує Чигирин. А у тисяча шістсот сімдесят другому році разом із османами бере неприступний Кам'янець за дев'ять днів. Польща в паніці підписує Бучацький мир, і весь світ дізнається: є така сила українська. Він бився не за владу, він бився, щоб з'єднати правобережжя і лівобережжя. Але у тисяча шістсот сімдесят шостому, оточений московськими військами, зрікається булави, щоб зберегти життя людям. Дорошенко – це гетьман, у якому поєднались меч, слово і вогонь серця. І навіть у засланні він лишився гетьманом у душі. Той, хто мріяв об'єднати Україну, Петро Дорошенко. Історія, яка ще не завершена.